Вітаю, друзі! Якщо ви ще не підготували різдвяні віночки, я вам пропоную зробити з підручних матеріалів. Ось такі віночки. Оздоблені вони тим, що знайдете або в магазинах, або вдома якісь залишки намистини, гудзики, будь-що, навіть штучні квіти. А робляться вони з паперу, але папір зараз покажу, який саме. Ці віночки зроблені з паперу для ВИПіКАННЯ. Ще бажано мати мотузочку, ножиці, все, більш нічого не потрібно. Так, маленький віночок спочатку зробимо. Розкатуємо цей аркуш на ширину стола. Різати не обов'язково, просто відриваємо. Тепер складаємо навпіл, ще раз і ще раз. Для чого складаємо? Нам треба відрізати три смужки. Приблизно ділимо раз, два, однакова ширина має бути три смужки. Розрізаємо. Тепер нам треба ці смужки зім'яти. Добренько-добренько кожну окремо. Для чого ми це зробили? Таким чином папір стає більш еластичний і не рветься одразу. Тепер розгортаємо кожну смужку і вирівнюємо. А тепер ці смужки зминаємо. Можна просто ось таким чином зім'яти, а можна прокрутити. Беремо від середини, прокручуємо в один бік, потім від середини в інший бік. Якщо не виходить таким чином, можна ось так прокрутити. А можна, як перший раз я показала, просто зім'яти в довгу таку вузеньку мотузку.
В нас є три паперові смужки, поєднуємо їх з одного боку ниткою, зав'язуємо на вузлик ниткою або мотузкою і одразу відрізаємо зайве і папір, і мотузку. З цих трьох смужок плетемо косичку, звичайну косичку. Можна підвисити на гачок, так зручніше плести буде, але не дуже туго. Доплели до кінця, тут теж зав'язуємо. Тепер кладемо, щоб вона пласка була, загортаємо. І мені треба два оберти зробити. Закриваємо хвостик цей і намагаємося зробити два оберти. Не вистачає, тому трошки більше загортаємо, пробуємо так, трошечки на менше коло цю кладемо, ось так, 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 бачите, майже ще трошечки, ось так. І кладаємо на, будемо приклеювати на це нижнє коло. Ось таким чином. Ось отак мені достатньо. І цей хвостик я теж заховаю ось таким чином. Погляньте, який тут був. Ось заховані краї. Приклеюємо на край маленького і притримали. І ховаємо хвостик. Це можна обрізати. Тут теж можна підрізати.
Ось такий віночок у нас вийшов. І тепер будемо прикрашати. В мене є намистини, є в мене ось такі залишки від штучних квітів і зірочки. У магазині продаються. Я купувала в Аврорі, наприклад. Так, прикрашаємо. Я хочу згори зробити. На цьому віночку в мене сердечко і такий підвісочка, так? А я зараз зроблю одразу підвісочку, треба зробити, не забути, оце я забула. Підвісочку, тобто мотузочку одразу прив'язати. Ось мотузочку ми зараз прив'яжемо. Знайдете, де центр, вам де більше подобається, де ось так, наприклад, так? Я з цього боку зараз її прив'яжу. Так, спочатку приміряємо, де. Ось так, так, добре буде. Ось тут я її зараз зав'язую на вузлик. Можна намистини вдягнути. Ось так намистини вдягли. Нехай будуть. І зав'язуємо вузлик тут. Тепер в нас вже намистини тут є, і ми до них можемо приклеїти якусь травичку. Так, приклеюємо ось тут травичку і ще намистинку. Можете потім додати ще травичку, можна не додавати, хай буде так. І тепер намистинки приклеюємо по колу, де вам більше подобається. Ну, одразу по центру, під підвісочкою. Можна ось так по боках, хрест-нахрест. І ще між ними ще додам. Так, тут так само можна листочків натикати якихось. Ось там в мене є поглиблення, і туди можна ось так листочок приклеїти. За допомогою пінцету можна придавити, щоб не обпекти пальці.
Я листочки зробила во внутрішню частину кола. Ви можете навпаки зробити. Так, все достатньо, мені листочки не треба. А тепер оздоблюю блискучими зірочками, сніжинками. Ще намистинки можна якісь блискучі додати. Я обрала кольори. В мене тут помаранчевий і зелений, тому зелені, жовті і червоні зірочки я вибрала. І тепер будемо приклеювати, де вам більше подобається. Але теж за допомогою бажано пінцету, бо вони плавляться. Обережно придавлюємо так, щоб клей вийшов через дірочку. Нитки від клею потім приберемо. Приберу вже намистини. Так, і взагалі треба змінити ось так. Ось так, бо клей, нитки від клею цього залишаються такі нитки. І вони заважають. Тепер зелених додам. Додам червоних і далі будемо дивитись, де в нас ще треба чи не треба. Зробили віночок, нитки від клею прибираємо. Ось такі віночки. Можете додати ще якесь оздоблення своє. Щоб зробити великий віночок, я брала папір, не розрізала його на три частини, а брала ось одразу ось таку смужку і її зминала повністю. Довжина метр у мене була, майже метр. І вже ось таких три смужки, ось таких берете три смужки широких, і з них вже плетемо косичку. Місця з'єднання заховала я, бачите, папір так само зім'яла, загорнула місце з'єднання, бо товстіший папір вже. Такий самий віночок великий, ще більший, можна зробити з пакувального паперу, який використовує Нова пошта.
Вони в посилки вкладають ось такий папір. І бувають дуже довгі смуги. Так само з нього можна зробити вінок, навіть сплести корзину. До нової зустрічі, веселих свят!